Друзі, всім привіт! Ось я на ділянці з полуничкою. Два тижні назад я проводив підкормку. Сьогодні вирішив знову підкормити. Ось земну насадку взяв друга, оскільки в мене раніше було на дві форсунки. І я вам скажу, за цих два тижні полуничка дуже добре пішла в ріст. Я дуже задоволений результатом. Кущики дуже вимахали, красиві. Так, е, також сьогодні після підкормки по листу е, пройдусь по міжряддях. Зараз трішки пізніше все вам покажу. Для вас це буде декілька хвилин, а для мене півдня пройде. Ось такі кущики. Ось форсунка, щоб ви розуміли, які кущі. Думаю, це все буде чудово. Так, окей. Зараз дійду і будемо починати. На вигляд у нас, звичайно, не дуже, але стан полунички мені подобається. Так, включаємо. Де у нас оприскувач. Так, не то. Ось так. В, в іншу руку візьму. І ось так. Ось так, ось так, ось так. І в одну стрічку буду йти, далі буду вертатися назад. Ось таким методом. Тобто от в одну сторону, далі буду вертатися в другу. Так, ну добре, я побіг. Ось, доходжу я вже рядочок. Ось таким методом, одну сторону, в другу. Щоб попадало під саме лист. Звичайно, витрата велика, але нічого. Так. Погнали наступний рядок. Так, закінчилась у нас майже вода в оприскувачі. Ну як вода, добриво. Так ось я не сказав, чим я підживлюю. Тут у нас азотний та фосфорний плантафол. Тобто азотний — це значить, що там в формулі більша кількість азоту, ну а фосфорний — це там, де більше фосфору, якось так. Точно, точні формули я не пам'ятаю. Якось так. Одного оприскувача на шістнадцять літрів мені вистачило на два ряда, тобто, ну, фактично на, на чотири ряда полуниці. Там ще лишилося трішки, можливо, на половинку хватить. Але це таке, якось заливаємо далі, продовжуємо. Так, друзі, ось я вже половину обробив і забув я похвалитися, що у нас вже все пофрезовано, друзі. Я радий. Думав я, звичайно, в цьому відео показати також, як я обробляю міжряддя від бур'янів, але все-таки я вирішив записати окремий відеоролик. І також зроблю огляд по нашій ділянці, що де є, ось де. Гляньте, все повністю. Ще полуничку доведемо до ладу, буде по красоті. Ні, ну це кайф.
Ех, ладно, відпочили і продовжимо далі. Йдемо ось так по одній лінії. Ось, знаєте, які у нас кущі полунички. Так, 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 так. Чесно, друзі, я дуже задоволений результатом. Дуже мені подобається, як виглядають кущі. Ще в красоті.